Надію Мар'янівну. Вікторія Олександровна, прошу коротко.
До органу опіки піклування звернулася мама дитини Окуленко Надія Мар'янівна з приводу того, що бажає зареєструвати свою дитину разом прописатися за новою адресою, так як вона придбала будинок за адресою вулиця Радісна, 48, і бажає, щоб зареєструвати в даному домоволодінні. З попереднім зняттям з місця реєстрації за адресою Валерія Бойченка, 89. До органу опіки звернувся з приводу того, що з батьком дитини розлучені, місце проживання його невідоме, тому в даному випадку дає дозвіл на реєстрацію, зміну місця реєстрації орган опіки, так як дитина малолітня. Дитина буде зареєстрована в будинку, який буде належати матері дитини.
Питання? Питання?
Немає.
Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступні у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Статуси.
9 проєктів рішень однотипних про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій на території та збройних конфліктів, да, на території України.
Постраждала.
Будемо розглядати кожне рішення. Да? Ну, ми процедурно
Голосувати кожним?
Ні, прізвище називаєте, вона коротенько говорить.
ми маємо проголосувати за кожне рішення, да, але ну, вони всі однотипні. Я пропоную, Вікторія Олександровна буде називати, да, хто,
Так. Я можу коротенько, так, по кожному.
а ми будемо голосувати. Да, коротенько.
Так. Наступне рішення у нас іде надання Бендатовому Олександру Віталійовичу статус дитини постраждалої від воєнних дій та збройного конфлікту. Дитина разом з матір'ю прибули з Херсонської області, зареєструвалися у нас на території, має статус дитини внутрішньо переміщеної особи. Там дана дитина має право отримання такий даний статус. Пакет документів повний, надали повністю.
Хто за даний? Зрозуміло. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступний проект рішення номер 5.
Так.
Біланов Андрій, да.
Біланов Андрій також прибули до нас, оформили як внутрішньо переміщена особа, пакет документів повністю і наданий. І хочу додати, що дитина дійсно має, пройшли вони, <clears throat> отримали висновок фахівця, і дійсно дитина постраждала від і має психологічне насилля.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти, утримались, рішення прийнято. Наступний проект рішення.
Так, про надання Бігдаш Анні Вадимівні. Це вже у нас повнолітня особа, яка зареєстрована в місті Харкові, так як там навчалася, і на момент початку війни вона була неповнолітньою. А згідно постанови, діти, які народилися або на початок війни були неповнолітніми, мають отримання даного статусу. Пакет документів наданий, висновок фахівця є, тому просимо надати цій особі вже статус, вона вже повнолітня.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення номер 7.
Так, наступні два, це звернулася у нас мама двох дітей, Довгаль Анжеліки і Довгаль Катерині. Також вони нас прибули, отримали, мають статус як внутрішньо переміщені особи, пакет документів також наданий повністю, в повному обсязі, тому ці діти також мають право отримати такий даний статус.
Тут два проекти, 7 і 8, да, це Довга Анжеліка, Довгаль Катерина.
Так, це одна родина. Це
Хто за дані проект рішення, прошу голосувати. Хто проти,
А вони приїхали звідки?
утримались, рішення прийнято.
З Херсона?
з Херсона, так.
Що друга тут друга Катерина? Не вказано, звідки вони.
Так. Анжеліка і Катерина. Ну, це одна сім'я.
Ну, це одна сім'я, я так
Це одна сім'я,
Так, да.
розумію, да.
понятно.
Наступний проект рішення номер 9.
Тепляк. Надання Тепляк Анастасії Євгенівні. Так, це також прибули у нас з Херсонської області. Надали пакет документів, є як внутрішньо переміщена особа, дитина продовжує навчання. І на момент початку війни дитина знаходилася на території, тому дійсно отримала психологічне насилля.
То Олександра сестра.
Що-що?
Олександра то сестра, чи що?
Так, це менша сестра активіста.
Ну, це ті, що проживали, ну, вона Новобузька, так?
Ні-ні, вони з ні,
Ні. Вони з Каховки.
А, все,
Каховки.
Це Каховка, так.
без питань.
Да.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступний проект рішення номер 10.
Тепляк.
Про надання Ніязовій Анні Вікторовні 2006 року народження, статусу дитини.
Ніязова.
І теж двоє.
Подали нам документи до...
Так, 10, 11 рішення — це одна сім'я, беремо.
Так, це знову ж таки одна сім'я. У нас вони прибули з місто Херсон, Корабельний район. Також тут двоє діток, пакет документів є. Отримали вони як внутрішньо переміщені, у нас зареєстровані як внутрішньо переміщені особи і також мають право на отримання даного статусу.
Прошу голосувати, хто за дані проекти рішення, хто проти, утримались, рішення прийнято.
Да.
Наступний проект рішення номер 12 про надання Дроздову Артуру Максимовичу.
Дроздову, так? Це вже, мабуть, буде останнє рішення. Так, також у нас прибули, <clears throat> отримали вони, зареєстровані вони в нас Так. Мають внутрішньо переміщеної <clears throat> довідку внутрішньо переміщеної особи. Надали нам висновок фахівця, що дійсно дитина пострадала внаслідок воєнних дій та збройного конфлікту. Пакет документів повний.
А звідки вони прибули?
Місто Миколаєва. Ці з Миколаєва у нас.
І що ми з міста Миколаєва ми теж приймаємо?
Так, да, вони підлягають.
Зона бойових дій.
А вона зона бойових дій.
Ой, я вибачаюсь, подождіть, подождіть.
Зона бойових дій, Миколаїв.
Це місто Херсон. Місто Херсон, я вибачаюсь.
А, без питань немає.
Місто Херсон, так. Да. Вулиця Філатова, 28, будинок. Це Херсон.
Ну, даже якби із Ніколаєва, все одно б надавали.
А зараз Миколаїв не виключений же ж?
Да, якщо з Миколаєва, то точно не підлягають отримання.
Не виключений із зони бойових? Да, так і перебуває, да?
Ми на...
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримались, рішення прийнято. І останній проект рішення про демонтаж самовільно встановленої огорожі по вулиці Грушевського, номер 107, в місті Новий Буг. Роман Володимирович, коротко по.